Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу натовпи запитували Йоанна, кажучи: що маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має. А хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли і митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його і воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм сказав: нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом і задовольняйтеся своєю платнею. Коли народ чекав і всі роздумували в своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос, Йоанн відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде дужче від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще іншого, потішаючи, він благовістив народові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Читаючи чи проголошуючи Євангелію, в голові різні думки літають, замість того, щоб зосередитися на Слові Божому, вже думаю, що це вам сказати і як сказати. І такі ми є. Є такий один іспанський священник, він називається Хесус. Вони дуже часто в Іспанії, в Португалії називають чоловіків іменами Ісус. Так? Уртега. Він цікавився біографією святих, і не тільки святих, але також і Словом Божим.
І написав таку пізніше книгу, називається «Недоліки святих». Тобто він вишукував в них недоліки. І я вже не раз порушував цю тему і говорив на цю тему, особливо коли є 1 листопада, всіх святих, і ми якби зосереджені на цьому і про це говоримо. Але цей Хесус, він саме бачив в цих святих різні речі. Взяти хоча б нашого капуцина святого отця Піо. Його брати, не тільки брати, а також і світські люди не любили за його темперамент. Тому що був такий вибуховий. Так, зривався дуже швидко. І найчастіше це він там зі сповідальниці виганяв людей і так далі. Багато людей його за це не любили. Або візьмемо наших проповідників, апостолів Петра і Варнаву, котрі теж сварилися між собою, мали непорозуміння відносно євангелиста Марка, тому що Марко, за переданнями, він свого часу побоявся піти там через якусь там територію, ну і Павло був з цього приводу незадоволений, і вони з Варнавою посварилися. І не пішли потім разом. Ну і це показує, що ці святі мали багато-багато різних недоліків, різних слабкостей. І також, наприклад, того святого Августина, яку дуже часто ми згадуємо, прекрасні, чудові говорив проповіді, ну чудові. Ну якщо тільки починав говорити катехезу, марудив так, що люди просто виходили, да, не слухали його. І чи, наприклад, недавно був винесений на вівтар такий П'єр Джорджо Фрасатті. Уявіть собі, на фотографії він з люлькою є, тобто палив. Так? Розумієте? Бо ми маємо таку уяву, що святі ніколи не дратувались, ніколи не бунтувались, не сварились, не були заздрісні, ніколи не боялися. Ну, хоча б взяти того ж самого Фома Аквінського. Не знаю, чи ви знаєте, коли була якась там буря чи грім бив, то він голову ховав в дарохранительницю, так боявся. Да?
Розумієте? І кажу, таких святих дуже багато було. І амбітні були, і лінь в них проявлялася, і заздрісні були. Ось, хоча б взяти, наприклад, святу Терезу з Лізьє. От вона кожен день писала цей свій щоденник. І в щоденнику вона написала, що не було жодного розарію, коли вона молилася, що вона була зосереджена. Вона мала розпорошення. І коли вона померла, то її настоятелька, розумієте, монастирі всі мають бути чемні, зосереджені, несварливі. Ну, сестра Наталія сміється вже, знає, як це воно є, бо вона довгий час, 10 років, так, була настоятелькою над урсулянками в Україні. І добре знає, як це є. А? Ось. То що це зробила настоятелька з цієї святої Терези Лізьє? Взяла, викреслила це речення, так, щоб сховати, щоб показати, яка була Тереза, які мали зосередження, як молилися. Так? Тобто, ось. І чому я це все кажу? Тому що сьогодні ми переживаємо цю третю неділю Адвенту, Gaudete, яка заохочує нас до радості. І оцей Хесус Ортега, якщо хтось є зацікавлений цією книжкою, то українською мовою, на жаль, її немає. Є польською мовою, є іспанською, німецькою, португальською, ну, англійською, напевно, є, то хто зацікавлений, може прочитати її. Да? Ось, недоліки святих. І він, коли шукав ці недоліки, знайшов одну річ, верніше, не знайшов одної речі, яка була у всіх святих. В жодному святому не було смутку. Тобто жоден святий не сумував. Жодний святий не мав оцього недоліку. І коли він, пише в цій книзі, описує, він говорить, що цей сум, він має якби своє джерело. Тобто цей сум, який проявляється в нас, ці всі речі, це те, що в нас є дуже часто, як дивишся на своє лице, на ваше лице, то часто сидимо такі всі Ну, немає тут брата Павла, він би зараз вам дуже добре показав. Він міміку гарно вміє через міміку показувати. Ну, хто знає брата Павла, то знає, так. І він є, який є, але через акторські свої здібності то міг би багато чого показати. І ми, власне, такі є. І він, цей священник, говорить, що ховається під цим всім гординя. Що ти незадоволений, що ти не маєш надії, що ти бунтуєшся. Оце все під цим ховається величезна гординя. Тому що ми теж говорили вже не один раз про це, що коли проголошують когось чи блаженним, чи святим, тобто беатифікація чи канонізація відбувається. Беатифікація – це, я вже говорив колись, що це на місцевому якби такому рівні, церква проголошує його блаженного, а потім через якийсь час проголошує його святим, це називається канонізація. Ну, це терміни в Римсько-католицькій церкві. То всіх святих перед тим, як їх проголосити святими, вони дивляться, чи вони були сумні, чи не були сумні. Це один з критеріїв. І тому вони дивилися, як він виконував, як він служив, як він відносився, до свого життя, до життя інших людей. Це один з критеріїв. І тому для нас сьогодні це дуже важливо, тому що, так я вже сказав, є ця неділя Адвенту. Ми покликані радіти, не то, що ми мусимо, повинні, не хочу цих слів вживати. Але якщо ми подивимося на ці читання, які нам церква сьогодні пропонує, перше книгу пророка Софонії, потім псалом, не псалом, скажімо так, це книга пророка Ісаї, потім Филип'ян, це послання Павла Апостола, Луки, вони всі пронизані радістю. Чому радістю? Тому що, якщо взяти, знову ж таки, ту ситуацію єврейського народу, які жили багато століть до народження Ісуса Христа, які переживали свої труднощі, свої проблеми, так як ми сьогодні переживаємо. Ми теж маємо свої клопоти, маємо різні справи, які нас гнітять. Ось. І вони часом бувало так, що через свої гріхи, звісно, вони потрапляли в полон. І вони входили в цей смуток.
Вони переживали ці свої страждання так, як переживали, і часом ставили ці питання, де той Бог, так як ми зараз ставимо. Дуже багато людей ставлять ці питання, де той Бог? Да? Стільки смертей, стільки каліцтв, стільки несправедливості, да? І не тільки через війну. Не було війни, так само ставили це питання, коли під час коронавірусу помирали люди. Чи взагалі як людина помирає, чи взагалі приходять якісь ці моменти. Да? Якась самотність, дитина помре, чи там хтось відійде, хтось відійде, десь там розлучаються. І завжди це питання, де той Бог? Да? Ось. І тому пророк Софоній якби відповідає їм на це питання і говорить, що Бог є близько, що Бог є з вами, що Він ніколи вас не покинув. Це ми відвертаємося, це євреї відверталися від Бога, це народ відвертався від Бога. І те, що я сказав, що і за гордині, і за того, що для них важливіше були божки, важливіше було моє я, важливо було тільки те, на чому я зосереджений і чому я віддаю все своє життя. Да? Ось. І тому пророк пише, бо ця книга, вона належить до цих малих пророків, і там кілька заледве розділів, але суть цього читання полягає в тому, щоб людина побачила, народ побачив, сім'я побачила, я побачив, побачила Бога, що Він є близько, що Він не залишив, не залишає і не залишить. Я колись сказав, що Господь так закохався в Україні, що Він ніколи не покине Україну. Ніколи. Розумієте, це ми маємо дуже слабку віру, це ми занадто пихаті і горді, тому що ми не віримо в те, що Бог є біля тебе, що Він тебе ніколи не залишив і не залишить. Це моя проблема. Звісно, вона виникає з багатьох факторів, як нас виховували, в якому середовищі ми перебували, яку віру отримували, що нам говорили, чи я сам розвивався, чи я сам розвивав цю віру, це вже залежить від мене. І на це впливає, звісно, воно впливає на моє життя. І псалом так само, так, пророк Ісая теж говорить про це, що Бог є. Тому, каже, якщо ти досвідчуєш Бога, то в тобі проявляється ця хвала, слава, що ти починаєш хвалити, те, що я теж вже не раз говорив, що в тобі пробуджується ця бераха, що ти хвалиш Бога.
За те досвідчення, яке ти маєш в своєму житті. Те ж саме послання до Филип'ян Павла Апостола. Ну, розумієте, яка може бути радість, коли сам сидить в в'язниці? Невідомо, що з ним буде. Но він не втрачає цього духа, тому що знаємо цю історію святого Павла. Ревний фарисей, який переслідував Христа в особі християн, ось, після зустрічі його життя кардинально змінюється. Після зустрічі з Христом. І ми не знаємо, чи він з коня впав, чи не впав, бо там різні художники пишуть. Ми не знаємо. Він йшов до Дамаску. Бо міг бути багатим, міг теоретично їхати на коні. Ми цього не знаємо. Суть не в цьому, чи на коні був, чи на ослі, чи на чому там. Суть в тому, що він зустрівся з Богом. Зустрівся з Ісусом Христом, який йому сказав, ти мене переслідуєш. І його життя міняється, він стає ревним, ревним апостолом. І засновуючи ці церкви, ось він пише до них листа, тому що бачить, як відбуваються які переслідування в церкві. Ми знаємо дуже добре, що після Христа до 313 року церква постійно була в переслідуванні, і церква була в підпіллі. Аж Костянтин Великий, коли видав цей едикт Медіоланський, тоді церква вийшла з підпілля і почала вільно сповідувати віру. Але цих, скажімо так, майже 4 століття вона постійно була в переслідуванні. І тому пише Павло до них цього листа, так як часом буває, да, що єпископ нам листа напише, чи конференція єпископів, чи папа римський напише листа до всієї церкви. Да? Це ж не просто так пишеться. Пишеться до того, щоб дати нам якісь певні напрямки, дати нам відвагу, дати нам мужність, щоб не втрачали ми цієї надії. І тому він пише, каже, брати, радійте, радійте, да? Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, щоб всі бачили тебе, справжнього християнина, не понурого такого сумного. Да? Ми часом так з молоддю розмовляєш, каже, а що я буду в цій церкві робити? А що не зайду, то сидять ці бабці надуті, бурчать, незадоволені, постійно то не так сів, то не так став, то не так коліно, то не так перехрестився, і постійно бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, і весь час незадоволені. Каже, то що я та буду робити? Розумієте? І такий є образ деколи церкви. Я не кажу, що у всіх церквах так є. На жаль, так є. Ось ми самі своєю поведінкою відштовхуємо багатьох людей своїм життям. І тому ця неділя якби закликає нас до того, щоб ми подивилися трошки по-іншому на своє життя.
І відповіддю класичною є оце питання, що маємо робити, щоб в нас розбудилася, проснулася ця радість. І відповідь дуже проста. Хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має. Хто має їжу, нехай так само робить. Пам'ятаєте, коли молодий юнак прийшов до Ісуса Христа і запитав його, що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Збирай заповіді, ну зроблю це все. Одного тобі бракує, не вистачає. Іди продай все, що маєш, іди за мною. І відійшов який? Сумний, незадоволений, бо прив'язаний до матеріальних речей. І ми так само. І фундаментом є, да, причиною є наша гординя. Тому що не хочемо ламати оцю стару людину, не хочемо топити, да, в Слові Божому, в сповіді, в тих інструментах, які дає церква, не хочемо потопити оцю стару людину. І тому, звісно, нам важко, важко щось змінити в нашому житті. Тому так важко нам відбувається оце наше навернення, оця радість, да, ця свобода, і ця спонтанна така радість. Не примусово, що емоції мене підняли, тому я там співаю «Алілуя», бо емоції мене пруть. Емоції не є вірою, хоча емоції потрібні, але вони не, я вже говорив це багато-багато разів. Це не є складова нашої віри. Це одна з елементів. Не можна будувати на цьому віру. Віра – це реально ти вибираєш Бога, да, кожного дня і перебуваєш в цій боротьбі. Так я вже сказав, приклад Святої Терези. Жодного розарію не помолилася, не будучи розпорошеною. Жодного. Це вона написала. Це є факт. І це не помішало їй стати святою. Довіритись Богу, жити з Богом і покладатись повністю на Бога. Але Бог закликає нас до певної свободи, щоб ти навчився бути вільним в своєму житті, не прив'язаним до цього світу. І коли людина є вільна, вона розуміє, хто для неї є Богом, хто є найважливіше, на кого покладати свою надію. І тому нехай ця неділя нам допоможе нам черговий раз подивитися на своє життя, на свою історію, на себе, на свої вчинки, на своє мислення, на свої поступки, на свої прив'язаності. Пам'ятаєте, я казав вам на самому початку, рестарт. Молодь дуже добре знає, що таке рестарт, перезавантаження. Натиснути треба ресет деколи, коли, не, знаєте, в комп'ютері так є. Пробуєш ці клавіші натискати, нічого немає. А там є така малесенька кнопочка. Раз натиснув, рестарт, воно все І перезагрузилось. І тоді комп'ютер нормально починає працювати. І те саме ми потребуємо. Для того церква бореться, Бог бореться через церкву за нас, і тому дає нам, так я вже говорив багато разів, ці періоди, дає це слово, щоб перезагрузити, щоб ми дивилися на Бога так, як Він на нас дивиться. Дивиться завжди з любов'ю, з довірою і чекає нашого навернення. Амінь.